Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача сто сімдесят один, її створив Фредерік Лазар. Це французький шахіст та шаховий композитор. Хід білих, і білі мають тут виграти. Знайдіть розв'язок. Чорний король обмежений в кутку дошки, і білі фігури його атакують. Звичайно, у білих є ідея слон еф п'ять, але це неправильний хід. Слон еф п'ять, білі хочуть виграти ферзя. Король аш сім, слон бе один, але в чорних з'являється новий ферзь, і білі тепер не можуть виграти. Білі можуть зробити нічию. Тура бе сім, король аш вісім, тура бе вісім, король аш сім, тура бе сім, позиція повторюється, і це нічия. Повертаємось на початок. Правильний хід – це слон е шість. Королю шах, король аш сім. Далі слон же вісім, король аш вісім. Хто ще не розв'язав цю задачу, подумайте. Чорний ферзь захищає пішака на бе сім, тому правильний хід слон бе три. Перекрили лінію. Король аш сім, тура бе сім. Білі активізували ще більше туру. Король аш вісім, тура бе вісім, король аш сім. Загнали короля на аш сім і тепер є хід слон же вісім. Атакований чорний ферзь. І білі виграють. Король аш вісім, тура бе один, і білі тут легко виграють всіх чорних пішаків, білі перемогли. Давайте повернемось на початок, як це розв'язується. Правильний перший хід слон е шість. Чорний король буде всю задачу ходити на двох полях аш сім, аш вісім, а білі будуть робити маневри фігурами. Слон же вісім, король аш вісім, слон бе три, перекрили лінію. Тепер тура може грати по сьомій горизонталі. Знову правильні маневри, і білі виграють ферзя. Якщо вам сподобалася задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!